Привіт всьому світу із України, місто Івано-Франківськ. Щойно ви побачили заставку телевізійної передачі під назвою Сува, яка свого часу виходила вночі на місцевих телеканалах 402-му спочатку, а потім на ICTV. На цю передачу я запрошував найцікавіших, найталановитіших, найзнаменитіших людей нашого краю і не тільки, нашого, нашої України. І чим вона відрізнялася, це тим, що в прямому ефірі глядачки дивився цю передачу, міг поспілкуватися з цією цікавою людиною. Я переконаний, що і сьогодні багато із цих передач будуть актуальними. Тож сьогодні я започатковую таку рубрику під назвою «Наші відеоархіви, в яку будемо включати. Уривки із телевізійних передач минулих років, тож бажаю вам приємних зустрічей із цікавими людьми. Те, що Лас Логапус виїжджав на спор пісню співати на велосипеді. На мотоциклі, вимагається. Мотоцикл це велосипед, це таке. І кажуть, у нас по Закарпатській підсіклі, а вона mm. кажуть, на ровері. Mm. на ровері. Але, на жаль, бачите, дійсно так є, що багато наших українських спілків починають працювати на російській морі. Ти так. зробиш так, якщо дійсно? Не гроші? не зроблю. Не зроблю і не як не... багато грошей. Не... не зроблю. А якщо дуже багато я грошей, я хочу якраз привести приклад. Е, можна питанням на питання? Тобі не сподобався ні концерт? Ну, поки. Е, ти знаєш, в мене Анатолій є така якась така риса, що мені приємніше інколи поплакати, е, ніж посміяти. Но я зрозумів Гарик це такий скандаліст, це взагалі це людина, яка тільки шукає, щоб е, якийсь скандал тут зробити. От Прийшла сьогодні е, в наш готель і сказала, що йому номер не подобається. Як би ти віднісся до такої інформації? Це вже історія. Слава Богу, дуже хороша історія. Ми разом з Морославом працювали на хіт-параді. Я пам'ятаю. Е, Пройшло вже більше двох років. Група росла, записала вже порядка. Двох з половиною, скажімо, альбома. Їздила по фестивалям, як і по Україні, так і по Росії, і в Польші. Тобто, в принципі, було багато чого. Я хотів би змінити, щоб всі люди жили по принципам і заповіді на проповіді Христа. Я хочу сказати, власне, що найважчу роботу, яку я робив у журналістиці українській, а я в журналісті понад 40 років, це було. Оця праця на телевізійному каналі номер 40 на 40 каналі. І якраз через рік, 64 року, в 64-му році, місто переменували Івана Франція. І довелося переписувати пісню. Переробити пісню. Переробити. Я кажу, ні, перелицю. Там і розмір. перелицювати, І розмір не той, і навіть мелодія не той. Я тут заховав. <ріст> Тож я дотримую собі сінки, найулюбленіші мої квіти. Oh, дякую, менш, дякую. Е, до речі, які твої улюблені квіти. Ти не повієш, ромашки. Я його об'являв боссю. У нас тут така виникла, може не суперечка, а суперечка ще не було, а до крепівша. Ні, от я просто Я дивлюсь.